Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. 2024 рік стане роком боротьби за нашу перевагу в повітрі, за панування в повітрі, бо це необхідно для перемоги на землі. Без панування в повітрі перемога на землі неможлива. І ця робота вже почалась. Ми вже бачимо деякі результати, які дають нам дуже великі надії. Згадаємо Брянську область цим минулим літом, де на протязі декількох хвилин було збито два літака Су-34, Су-35, два гвинтокрила радіоелектронної боротьби, ну і потім ще Мі-8 пошуково-рятувальний, який піднявся. 5 екземплярів за декілька хвилин. В грудні 23-го року в районі острова Зміїний знищений російський Су-24, шановні, за межами дальності всіх можливих наших зенітно-ракетних комплексів. Росіяни не розуміють, як це так. Вони думали, що там безпечний політ. Далі, всі пам'ятають, як над Херсоном летіло три штуки Су-34 російських, несли ті самі бомби, плануючі бомби кидати на плацдарм. Вже не кидають, вже кидають, але набагато-набагато разів менше. Тому що ми знищили дуже далеко, ще на підході до лінії фронту. Ну і, безумовно, пам'ятаємо 15 січня, в ніч на 15 січня, над Азовським морем збито літак А-50, це літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування, і літак Іл-22, вони літали парою, тому що вони взаємодоповнюють один одного. Іл-22 – це літак радіо і радіотехнічної розвідки і керування. От їх і збили, а вони літали, я подивився траси їх польота, вони літали на дальностях від 110 до 140 кілометрів від нашої лінії фронту. Чим знищили, незрозуміло. Ну, безумовно, декілька днів тому знищено Іл-76, ну там достають просто даже С_300 звичайний достає. Шановні, ми бачимо, що розліт уламків був більш ніж на 1200 метрів. Коли літак падає на землю цілим, розліт уламків 400, ну 500 метрів. 1200 метрів, значить, літак почав розвалюватися в повітрі, значить, потужна ракета. І, до речі, про те, що росіяни почали розказувати про військовополонених українських, це чиста інформаційна психологічна операція. Стара-стара заготовка. У них з десяток таких заготовок лежить на випадок, як десь щось станеться. А тут знищили літак, підняли. І виявилося, що із списка вони оголосили 65 наших військовослужбовців, які ті, вроді як везли літаком, а з них 17 вже давним-давно обмінні. Тобто дуже стара заготовка лежала.
Не вірю я в це все. Але таке діло. Прошу вас зараз підписуватись, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, прошу заходити на Patreon, дуже гарне моє відео про Іл-76, і прошу використовувати кнопку спонсорство. То якою технікою ми будемо завойовувати перевагу в повітрі і будемо знищувати російські літаки на дальностях, що значно переважають дальність дії українських зенітно-ракетних комплексів? Для того, щоб ми не були пустословими, згадаємо про жовтневу статтю в газеті New York Times, яка називається «FrankenSAM». Ну, це скорочено з двох слів Франкенштейн, тобто оживлення чогось мертвого, підняття до життя чогось мертвого, і зенітно-ракетних комплексів, три букви. Тобто там йдеться в статті про завершення, це було в жовтні місяці минулого року, про завершення робіт по переробці, по модернізації, глибокій модернізації українських зенітно-ракетних комплексів під американські ракети. Тому що у нас головна біда, дуже багато дронів, дуже багато всіх цих шахедів і інше. І ракети просто розстрілять за 2 роки. Нема чим стріляти. Про що розказує нам New York Times? Це про зенітно-ракетний комплекс Куб 2К12, зенітно-ракетний комплекс Бук М1 2К37. І, шановні, якось мало в нас говорять про це, про зенітно-ракетний комплекс С_300. І це важливо. Що відомо? От згадаємо, давайте, зенітно-ракетний комплекс Куб. Боже, дуже стара техніка. Зенітно-ракетний комплекс 1958 року розробки. Ракети старі, неефективні, значить, дуже важкі у використанні. Але ще в 2008 році Польща провела роботи по модернізації своїх зенітно-ракетних комплексів Куб під американську ракету «Морський горобець», це Rim-7. І Чехія в 2011 році провела модернізацію своїх комплексів Куб під той самий Rim-7. Правда, вони робили це на продаж, зробити модернізацію, десь продати. Але в них не було купців, тому ця програма була закрита. Але ж розробки такі є. А згадаємо 2018 рік, як міністр оборони України прийняв рішення відновити зенітно-ракетні комплекси Куб, які були більше 20 років тому зняті з озброєння і десь на зберігання там стояли. І вони були направлені на підприємства українські, на яких була проведена модернізація двох полків. Це велика кількість, двох полків зенітно-ракетних комплексів Куб. Тобто там їх якось привели до ума, і, значить, можна зараз було вже зробити роботи по тому, щоб поставити на них нові ракети.
Дійсно, система наведення, да, складається зенітно-ракетний комплекс «Куб» з однієї станції розвідки і наведення, самохідна така техніка 1С-91, чотирьох 2П-15, 2П-25, це чотирьох пускових установок, на кожній пусковій три ракети. Ви як бачите три ракети на пусковій, то значить Куб. Якщо чотири ракети, то це значить Бук. І система наведення Бука радіокомандна, напівактивна головка самонаведення, точно така сама система наведення, як на морському горобці Сполучених Штатів. І такі ракети в Сполучених Штатах є. Rim-7, їх випущено більш ніж 100 тисяч штук. Більш ніж 100 тисяч штук. І вони не дуже потрібні, тому що після цього були розроблені Rim-7М, більш модернізовані, в них там моноімпульсна головка самонаведення, це вже трошки інший принцип наведення. І також Рім 162 ЕССМ. Сполучені Штати використовують більш нові ракети, а оці перша версія 100 тисяч штук, що лежить на складі, вони не використовуються. Ну, шановні, нескінченний запас, якщо так казати, для війни. Ракети менші, новіші, точніші, ніж того Куба, які випускались в 60-ті роки минулого століття, 60 років тому. Ну, дійсно, маса ракети, цей морський горобець, 230 кг. Це в 3,5 рази легше, ніж ракета цього Куба. Значить, три ракети – це майже тонну економії. Так вони ж, та техніка буде їздити краще. Швидкість ракети, цей горобець морський, 4250 км, це більше 3,5 швидкостей звука. Це дуже, дуже велика швидкість. Ну і дальність ураження. Як я вже вам казав, шановні, що дальність ураження була 19 км нормального цього горобця Rim-7. Але Сполучені Штати розробили нову технологію перехоплення. Значить, ракета завжди летить прямо на ціль. От летить ціль на якійсь висоті, і ракета прямо на неї шурує. Ну, не на неї, а в розрахункову точку зустрічі. Американці порахували і програмно зробили так, що ракета зразу піднімається на велику висоту вище 5 кілометрів. Там розріжене повітря, сильно розріжене. І ракета просто, ця ракета летить далі. Вона летить в 1,5 рази далі і потім атакує зверху цю ціль. Це чисто програмні методи керування ракетою. І в результаті морський горобець зараз знищує цілі на 30 кілометрів. І це дуже, дуже таки суттєво.
Також журнал New York Times каже, що великі роботи проведені по модернізації, по переробці, сказати, комплекса Бук М1 9К37. Справа в тому, що у нас є 72 комплекси Бука, а в кожному Буку 6 пускових установок. Це що там? 432 пускових установки. І кожна пускова установка може працювати автономно, ну, з деякими обмеженнями, так, щоб не дуже. Ну, в принципі, може працювати автономно. І це дуже багато. І проблеми у нас одні, що немає ракет, вистріляні всі, що тільки можна. І згадуємо, система наведення радіокомандна з напівактивною головкою самонаведення. Точно така, яка існує в Кубі, точно така, яка вона існує в Бук М1, і вона така сама для цієї ракети Rim-7 «Морський горобець». Що нам ще пише журнал New York Times? Що роботи по модернізації, по переробці, сказати, Бук 1М, Бук М1 під Rim-7 завершені, і в жовтні місяці 5 пускових установок, 9А310 пускові установки, вони перевезені були в США, і там на потужностях промисловості американської вони були модернізовані. І план у них 5 цих пускових щомісяця. Перша партія — це було 17 пускових установок. Ну, вони зроблять до кінця січня. Ну, в лютому місяці точно завершать. Це я вам скажу, це не просто велика швидкість, це моментальна якась робота. 5 комплексів за місяць, менш ніж за неділю один. Ну, потужний комплекс, розроблено як, я так розумію, що вони ті блоки замінили, ті блоки замінили. Це дуже швидко все достатньо робиться. І це дає, як я вже казав нам, безмежну кількість ракет, більше 100 тисяч штук. Бук М. Йому тяжко їздити, він везе 4 ракети, там 690-800 кг, в залежності від модифікації. А Rim-7 4 ракети менше тони. Менше за розміром, менше за діаметром і швидкість набагато більша. Безумовно, що всі пускові, я так розумію, що всі пускові, які є в Україні, по мірі виробництва будуть перероблятися на оці нові американські ракети Rim-7. І це дуже добре. Але головна новина, яку я вичитав в журналі New York Times, шановні, це новина про те, пише New York Times, що вирішені всі технічні питання перехоплення використання комплексом С_300 ракет від Patriot. Ракет повітряного перехоплення PAC-2, у них різні ракети є. Так от, ракети повітряного перехоплення PAC-2, працюючи в парі з радарами С_300 українських зенітно-ракетних комплексів, можуть прекрасно працювати, збивати ракети.
Тому що в них співпадають принципи наведення, там треба тільки вирішити технічні питання. І я впевнений, що саме так був збитий літак А-50 російський, літак дальнього радіолокаційного виявлення наведення, і важко пошкоджений Іл-22 радіотехнічної розвідки. Шановні, це просто екіпаж народився, ну, щастя йому таке прийшло. Така потужна ракета вдарила, таке якесь просторове розміщення цього конуса уламків і літака було, що вони змогли посадити. Це просто чудо. Шановні, а тепер згадаємо, що Patriot, він дуже великий, він громісткий комплекс. І якщо ми беремо тільки одну пускову PAC-2 для літаків, для протилітакових ракет, там два пакета по 4 штуки, 8 штук в неї одна пускова може вести. Ставимо її біля комплексу С_300 неподалеку. В радіоефірі нічого не видно. Всі бачать, на перехопленні працюють С_300, їх багато і в нас, і в росіян. І тут одразу ми можемо нанести удар з великої дальності. Тому що ракети PAC-2, саме протилітакові літаки, ракети, називаються ракети повітряного перехоплення. Вони летять на дальність 160 км при висоті цілі 25 км на цій відстані. Ну, ще згадаємо нову технологію США по формуванню траси польоту зенітних ракет, коли вона виходить в розріджені шари атмосфери, летить там далеко, а потім атакує зверху, то можна сказати, що дальність зростає при цьому в півтора раза. Якщо з ракетами «Морський горобець» з 20 до 30 км дальність зросла, то помножте в півтора раза дальність 160 км ракети «Patriot». До речі, А-50 і Іл-22 літали, у них, я подивився їх траси, у них траси були весь час на відстані від 110 до 140 км. Вони так вздовж узбережжя Азовського моря туди-сюди ходили. От. Цілком, цілком в зоні знищення. Шановні, я впевнений, 2024 рік буде роком завоювання переваги в повітрі, і це дасть можливість нашій армії на землі провести наступи і розгромити ворога. Технічні можливості у нас є. F-16 нам його вже дають. Він має ракети повітря-повітря з дальністю пуска 180 км, а найкращий російський літак Су-35 має ракети з дальністю пуска тільки 125 км. Відчуйте різницю. Йому треба прийти на дальність 125 км, а F-16 дальності 180 пуски ракет робить. Ну і в нас є зенітно-ракетні комплекси. Все новіші і новіші, і ми модернізуємо старі радянські зенітно-ракетні комплекси під нову ракету, ну, під нові ракети, які нам дають Сполучені Штати Америки. Або це морський горобець на перші два комплекси, або ракети Patriot PAC-2, які будуть співпрацювати разом з комплексом С_300.
Шановні, маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу підписуйтесь, прошу підтримати нас при Приваті і Монобанку. Заходьте на Patreon. На Patreon маю дуже цікаве відео про Іл-76 і про мої особисті спогади. Про цей літак багато чого я можу розказати, багато чого був очевидцем. Прошу вас використовувати кнопку спонсорство. Все це дуже нам потрібно для нашої подальшої роботи. На цьому я вам всім дякую. До побачення!